Я дорослішаю. А як хочеться дорослішати і бути певною у майбутньому. Я квітую, а квітувати хочеться у квітучій державі. Я мрію. А як добре мріяти і бути певною, що мрії здійсняться. І я аж ніяк не хочу здригатися від пострілів і вибухів вдень і вночі, нашорошено вслухаючись, чи ми ще є. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте і не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились, і хилитесь, як і хилились. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всім світі безконечнім веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби ж їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!